Наступна інспекція також буде підпільною. Зараз у супермаркетах країни ажіотаж і паніка. Люди скуповують все, що бачать. Дехто думає, що чорний день вже настав. Полиці з базовими продуктами порожні.
Утром был в Ашане, у покупателей в тележках все с запасом, многое упаковками, особенно подсолнечное масло, тот же сахар. В Сильпо не успевают подсолнечное масло и муку выставлять.
А за моєю спиною ось там супермаркет Good Wine у Києві. Його вважають найдорожчим у країні. Я вас запрошую на інспекцію. Цікаво, чи пальнула криза на людей, які скуповуються тут.
Good Wine – магазин преміум класу. Позиціонує себе як найбільший в Європі супермаркет вин, постачальник натуральних і органічних продуктів з усього світу.
Чорний вхід магазину Good Wine. Отут же охорона. Треба дуже швидко йти, тому що зараз охорона вже за нами. Добрий день. Оля Фреймут. Нікіт, а ким ви працюєте тут?
Я закупщик.
О, клас! А можна мене познайомити із залаштунками супермаркету Good Wine? Ми на інспекцію, ми журналісти, нам дуже цікаво, люди сюди кликали, не могли сюди не прийти. Пішли, ходіть. О, добрий день, Оля Фреймут. А ким ви працюєте? Ходіть до нами, розкажете мені, як у вас там справа. Я вже Нікіту знайшла. А вас як звати? Оксана. Оксана. Кухня дорого обладнана, аж занадто. Мені здається, що ось-ось за холодильника вибіжить британський шеф Джемі Олівер і почне вести своє шоу. Витяжки чисті, не смердить нічим. Good Wine, холодильник. Чого ж ти так вороже скрипиш? О! Ну тут я вже не роблю так, тому що тут не смердить. Це морепродукти. До 5 березня можна їсти. А це хто такий лежить? О Боже, я думала, що змію задушили. 26.02 вакуумований цей октопус, восьминіг. Який він гарний, він як бабка Ромова. Курка фермерська. Виготовлено 27 лютого, вжити до 6-го. Подивилася я на ваш холодильник заповітний. Тут дуже багато і заморських продуктів, і українських. Холодильник відмінник, але доволі часто їжа випацькується брудними ножами. В Good Wine є декілька ножів, якими нарізають м'ясо, страви. Я перевіряю той, який нарізає салати. Рівень бруду має бути не більше, ніж 5. Чекаємо 15 секунд.
Як ви думаєте, яким є результат? Результат 2. Ви дуже охайні. Як вам це вдається? Це вперше за історію програми я побачила таку ідеальну чистоту, Оксана. Я вам дуже дякую. Подивіться, 2. Як ви це робите? Це бездоганно. Виявляється, ідеальна чистота досяжна, якщо мити руки, змінювати ганчірки і правильно дезінфікувати столові прибори. Поки поралася на кухні, прибігла директорка Good Wine. Добрий день. Не Оля Фреймут звати. Дуже приємно, Юлечка. Вибачте, що так спонтанно, але це була єдина можливість подивитися вашу справжність.
Ничего страшного, конечно. Вы еще что-то хотите посмотреть, чтобы я провела?
Риба, м'ясо.
Пойдемте.
Ой, яка європейська відкритість. Я не випадково цікавлюся м'ясом. Good Wine хизується органічними продуктами, тому м'ясні вироби пройдуть подвійну експертизу інспектора. Про курей складають легенди. Кажуть, куряче філе сповнене гормонами та антибіотиками. Напередодні мій таємний агент купив звичайне куряче філе у бюджетному супермаркеті
Можно, пожалуйста, вот это куриное филе мы
і фермерське у Good Wine.
Пожалуйста, куриную грудку.
За мить я розповім, чи виявили в м'ясі заразу і чи варто переплачувати за органічне. Тут рибяче місце. Я завжди думаю, от рибникам, ви їм, напевно, більше платите, адже вони постійно дихають не зовсім приємним.
Везде есть плюсы и минусы в работе, и тяжело в каждом отделе работать, поэтому зарплаты примерно соизмеримы. У нас средняя зарплата в магазине – это 9 тысяч гривен, минимальная зарплата в целом 8 тысяч гривен, 15 до 18 тысяч вот ставки людей, которые являются, скажем, руководителями маленьких направлений.
Це дуже високі зарплати. Ось чому мої таємні агенти оббивали пороги в Good Wine з надією влаштуватися на роботу, але їм відмовляли.
Сейчас все вакансии, пока временно их приостановили.
А вы поэтому.
У нас там ротация внутри магазина произошла.
А когда будут активные, не скажете?
Не могу, <laughs> да, не могу пообещать.
М'ясний відділ. Ну, трупами не пахне? Ой, як тут страшно, боже мій. Надивишся на таке і так хочеться бути вегетаріанцем. Ось ця корівенька. Вона, може, звалася, як у моєї баби Юлі, Юрко або Зорька. А тепер от лежить і чекає, щоб її з'їли. Теж корівка з татушками. Це татуювання є ознака того, що ветеринари і санстанція на м'ясо дивилися. Сердечечка. Малесеньке серденечка, зайчики. Ой. Виготовлено 2.03. Деякі продукти мають стікери таких 90%, тоді як, наприклад, оцей переросток індик стікера немає.
Персонал тут теж органічний, дуже привабливий. Такі красиві люди працюють, от тільки на Юлю глянути. А вас як звати?
Денис.
Денис, чи допомогла вам зовнішність отримати роботу в Good Wine?
Та ні, було все по-простому, я відіслав резюме, запросили на співбесіду. І так пройшло співбесіда. От я показав, що я вмію спілкуватися з людьми, я не знаю, може, щось мені побачили, і мене взяли на роботу.
А ви чим займаєтесь?
Робочий день. Прибирати в камерах постійно потрібно робити ротацію фруктів, овочів, щоб виставлялося постійно все саме свіже.
Не вірю, поки не перевірю руками таємних експертів, які вже працюють у залі. Вони шукають протерміновані продукти. Це наші агенти Максим і Андрій. Вони вміють дуже професійно раз-раз накліпати протерміновані продукти.
Смотрите, вживати до 02.03. Ну, как бы нормально, но 11:20.
Сьогодні.
По времени уже...
Ну, 11:20.
Зараз 12.
Ну, вы же знаете... Не-не, ну вы же понимаете, что покупатель успеть должен дойти домой и употребить ее. А мы еще даже с магазина не вышли, с утра должны были ее снять.
Тобто дата сходиться, а година на півгодини рибку мав вже бігти Денис, рибу скоренько спіймати і нести.
З початку дня ми перевіряємо, все-таки у нас вітрина досить велика. Десь не додивився, десь так.
Это не проблема, это должна быть проблема магазина, не
Так.
Знаєте, такого мужчину в хаті тримати.
Ну, допустим, закон о защите прав потребителей. Там четко написано, что на полке, когда товар стоит, должно быть описание, как бы, на украинском языке, как бы, состав, как бы.
Такого чоловіка мати. То він ж скаже, вибач, Оля, в тебе вже вийшов термін дії. 35 років – це вже не 25.
Состава нету, чего он здесь?
Сир козиний з оливками, термін дії правильний, але немає складу. А який має бути тут склад? Ну,
Здесь есть специи, видите, да, четко.
да.
А у некоторых людей может быть аллергия на специи. Вот.
Абсолютно правду кажете.
И тут должно указано, четко указано, какие специи, в каком количестве, как бы, да, содержится.
Содержится ли ГМО, то есть элементарные данные.
Просто я съем, у меня аллергия, я, ну, как бы, да.
І ви або бекнете, або прищами вкритесь. Возик нашого прискіпливого експерта довів, у Good Wine немає протермінованих продуктів, але термін деяких закінчиться з хвилини на хвилину. Також ганебним є для супермаркета не вказувати інгредієнти делікатесів. У людей трапляється алергія.
Да, ошибки есть, к сожалению, будем работать.
Будь ласка, оце на збори везіть. Від мене привіт. А ми йдемо на шопінг. Не дивіться наступні кадри. Всі, у кого високий тиск, слабкі нерви. Закрийте очі. От скільки, як ви думаєте, коштують помідори за кілограм? 1100 гривень. Це Хонінг-томатен, Нідерланди. Для порівняння середня пенсія українця – 1670 гривень. Але є альтернатива. Помідор рожевий, Україна, 95 гривень. Як ви думаєте, скільки коштує ця морква? Кілограм?
Приймаємо ставки. Увага! 190 гривень. Але це органічна, приїжджа. Ви мені розкажіть, Денис, що таке органічний продукт?
Органічний продукт – це той продукт, який не має кількості вмісту нітратів.
160 гривень цей пакунок.
Так.
А ось ця українська 11 гривень за кілограм.
Ну і по смаку вона набагато краще, ніж бельгійська ця органічна.
Як приємно, що Денис не нав'язує мені золоту імпортну моркву, а став на захист морквиночки, україночки. А що з вашими помідорами? 1100 гривень. Куїм?
1100 так само відбірні помідори, їх садять лише з першого насіння. Тобто, щоб виростити ось ці помідори, потрібні просто незвичайні затрати, і їх не можна, скажімо, з цього зернятка знову виростити ще одні.
А воно впливає якось на вітамінність?
Так, оскільки найбільша кількість вітамінів – це в першородових, тобто це він першородовий буде, в ньому буде найбільша кількість вітамінів, солодкість ця вся відчуватися.
У Good Wine дуже легко орієнтуватися. Open space. Видно, де сир продають, в принципі, за запахом можна почути, де рибка і де м'ясо. Добрий день. Не Оля звати. А вас як звати? Ну, кажуть, що у вас якийсь особливий м'ясний цех. Боже, які ціни.
У нас найдорожче, зараз от є там вирізочка, що
Яловичий стейк, Портхаус, Америка, 1490 гривень за кілограм. А є альтернатива? За скільки коштує українська яловичина?
наша телятина коштує 150.
150 гривень за кілограм української телятини. Скільки у вас коштує куряче філе кілограм?
У нас не філе, у нас грудочка виходить йде.
Грудочка.
165, ну це домашня куриця, якби фермерське вирощування, там все контролюється.
А от наскільки ретельний цей контроль, покажуть результати лабораторної експертизи. Рахуйте мені, будь ласка. Хліб, помідори і лейчестерський чеддер. Ви мені запакували, скільки мій рахунок?
362 гривни.
362 гривні – це за два помідорки, за сир і за хлібець. Дякую. Перевірила я супермаркет Good Wine, поспілкувалася зі всіма, паморочиться в голові від отриманих знань і емоцій. Різне ми тут з вами побачили. Поговоримо. В мене є враження, якими я хочу поділитися з вами. Відбулася інспекція у найдорожчому супермаркеті країни, супермаркеті Good Wine у Києві на вулиці Мечникова. Я хочу ділитися враженнями. Обслуговування. Ви не боронили нашій роботі журналістів і з таким пишанням показували свої володіння. І великий комплімент Денису. Ви, як лікар, зранку обходите ці фрукти, ну, втім, не завжди бачите помилки, але ви розбираєтеся в сортах і не намагалися мені продати дорожчий товар.
Ціна якість. Це, напевно, єдиний супермаркет в країні, який подає помідори за 1100 гривень. Це дуже високо. Також є м'ясо, яке коштує понад 2000 гривень за кілограм. У вас дуже високі ціни. Але у вас є альтернатива – українські продукти. Я знайшла моркву за 11 гривень, помідори за 90 гривень. Також є курка, яка теж в 10 разів дешевша, ніж іноземна курка. Професіонали. Юля і Денис, ви дійсно віртуози своєї справи. Дуже дякую вам. Комфорт. У вас є простори між рядками, гарне освітлення, легко орієнтуватися у залі. І останній пункт – це чистота. А зараз я буду з вами дуже відверта. У вас дуже чисто за лаштунками, але наш експерт, такий допитливий Макс, знайшов продукти, термін дії, який виходить сьогодні. Також я знайшла індичку, яка не позначена стікером, тоді як 95% у Good Wine мають позначки, які вказують на термін придатності. І ваші недоліки, які, можливо, є, їх дуже легко уникнути. Але результати цих аналізів, вони стануть для вас вирішальними. Що напередодні ми взяли на випробовування курочку на гормони і на антибіотики. Це такі поширеніші міфи, які стосуються курячого м'яса. Отже, у звичайному супермаркеті гормони не виявлені, антибіотики теж не виявлені. А от у Good Wine гормональні препарати, гормони не виявлені, а от антибіотики. Кажуть, що курей ними годують, а у вас все ж таки органічне м'ясо, Юль. Вони теж не виявлені, і це найголовніше. Отже, дякую вам за те, що ви прагнете до ідеалу, ви показуєте Україні нові стандарти, ви дбаєте про своїх працівників і, звісно, від імені всієї України я раджу Good Wine у Києві, всій Україні. Я вас вітаю. Вітаю вас, дякую. Але помідори за 1100 гривень в Україні – це занадто.